Вітаю, друзі! Ви на каналі Квіткомани, з вами Олена, і я рада вітати кожного з вас на моєму каналі. І сьогодні мова піде про пенісетуми. Ось така краса, яка починає нас радувати наприкінці літа, радує всю осінь і навіть взимку деякі сорти пенісетуму зберігають свою декоративність. Єдиний недолік цих рослин, що це теплолюбиві злаки, і вони е, починають проростати з землі десь вже в середині травня, травня або навіть наприкінці травня. Цього року були зворотні заморозки, і тому пенісетуми і е, виросли пізніше з землі, ну і так само пізніше заквітли, заквітували. Е, сьогодні мова піде про пенісетуми, котрі я виростила з насіння. Зараз я вам показую кущ. Цей пенісетум я купила е, не з насіння, я купила готовий кущ. І е, я вам його показую, щоб ви побачили, як він виглядає на другий рік свого життя, скажімо так. В тому році йому був лише один рік, і осінню він показав мені дуже, дуже скудне, одне, два, або, можливо, три навіть там суцвіття, але вони, ну, абсолютно не виглядали ось так, як вони виглядають зараз. Ви бачите, ось ці мітьолки, вони е, в розмір моєї долоні. Вони дуже великі, дуже гарні. І це говорить про те, що пенісетуми в перший рік е, не зовсім показують всю свою красу. В другий рік вже розкриваються на повну. І тепер я вам покажу ті пенісетуми, котрі я посіяла з насіння, яке зібрала власноруч, і як вони виглядають в перший рік. Я збирала досить багато різних сортів, і е, по інформації з розплідників я знаю, що пенісетуми, котрі вирощені з насіння, е, вони можуть не повторювати знаки, материнські ознаки. Для мене це було, ну, не прям таким чимось трагічним, і я вирішила спробувати. Адже при квітуванні пенісетум може перезапилюватися, і вже в результаті посіву ми можемо отримати щось трохи інше, аніж те, чим була материнська рослинка. Ось, бачите, такий е, якийсь пенісетум у мене вирос. Е, трава в нього росте е, плоско, стелиться до землі. І ось такі хвостики ми вже маємо. Так, вони невеликі.
Але пухнасті, гарні. І нагадую, що це лише перший рік. І лише він стартує, набирає своєї сили. Є пенісетуми, котрі іще не заквітли абсолютно. Ось, наприклад, поруч його товариш, можливо, це інший сорт. Куртинка трохи більш в висоту йде. Якщо це такий більш плаский, то це більш фонтанчиком доверху йде. Але квітування ми тут іще не бачимо. Так само ось іще один товариш також не квітне. Певно, лише третина кущів пенісетумів заквітла. І зараз я вам покажу ще, що я маю. Ось іще один красунчик. Тут волоті такі більш легкі, мережевні. По назвам сортів я не знаю їх. Якщо хтось із глядачів розуміється на пенісетумах і е, має представлення, що це саме за сорт, напишіть, будь ласка, е, мені буде цікаво. Я порівняю характеристики, які відповідають сорту, і ті, які є в мене. Ось, дивіться, які гарні пухнастики. Цей кущик, він росте більш доверху і має такі легкі ажурні суцвіття. Ось тут поруч росте три кущика, які також не квітують, але мої котики та собачки вирішили, що це я для них посадила, і вони з задоволенням <laughs> одним із них харчуються. До того я не знаю, в чому різниця, але ось цей вони їдять, а ці два, що поруч, чомусь вони обходять своєю увагою. Думаю, що суцвіття отут готуються, вже видно така паличка, що скоро буде квітування. Пізніше також покажу. Ось, дивіться, народжується ще один красунчик. Лише ледь-ледь новонароджений. Але зверніть увагу, як класно наросли кущі за один рік. Я коли купувала отой попередній готовий кущик, він був набагато менше перший рік. Але ж, ну, звісно, він був в горщику пе дев'ять і, певно, він не міг так розвиватися. Дивіться, ось просто величезні кущі. Я тут думаю, ну тут ось цей пенісетум висотою, певно, навіть, навіть до метра, ось ця найвища травичка його. І дуже така гарна куртинка. Цей також не квітує.
Так що е, у відкритому ґрунті пенісетуму, звісно, навіть перший рік е, свого життя досить швидко наростають. Показую далі. Ось ці дуже симпатичні, мені подобаються. Ви подивіться, вони такі салатовенькі. Е, такі, коли починає квітувати, такі коричневенькі, е, не знаю, як це назвати, пилок, не пилок, ну, процес квітування його такий, да? Але дуже прикольна якась мутація відбулася. Подивіться, е, дві верхівочки розділяється, начебто колосочок розділяється на, на, на два. Ну, дуже цікаво спостерігати. Ось три колоска з такою особливістю, коли верхівка <laughs> розділяється, бачите, такою рогаточкою росте. А, також гарний кущик. Цей не квітує поки що. А ось дивіться, який красунчик. А як на мене, дуже гарна, гарний розмір цього пенісетуму вже. І так достатньо багато волотей готується проявити себе. Отже, на каналі є відео, де я розповідала, як я його сіяла, але там, по-моєму, не дуже гарний звук, тому, кому цікаво, залишайтеся, я зараз коротко розповім цей процес. І кожен з вас може так зробити, якщо <laughs> вам не на продаж, а для себе особисто, то хіба прям таке сильне має значення, чи повторює цей пенісетум материнські ознаки, чи ні. Якщо для вас немає такого сильного значення, то залишайтеся. Отже, для того, щоб посіяти вам пенісетум, вам потрібно буде зібрати насіння. Краще це робити наприкінці зими, на початку весни. Чому так? Насіння гарно визріває за цей час та проходить природній процес стратифікації, це зміни температури та вологості, що дозволяє рослині швидко прорости і дати потомство. Коли я збирала цей пенісетум, я занесла його додому, дозволила трохи просохнути насінню. Та мені було, у мене було достатньо часу, <laughs> тому я цим займалася. Я пінцетом розібрала кожну насінинку, і це, в принципі, було досить легко, бо ось ці насінини, коли вони визрівають, вони не маленькі, вони такі гарненні. Проблеми з, з тим, щоб їх достати пінцетом, не, в мене не виникло, не виникало. Потім, десь наприкінці лютого, я їх посіяла, поставила в таку міні-тепличку, накрила просто кулячком і чекала сходів. Не можу сказати, що пенісетум сходить швидко, йому знадобився якийсь час на проростання. Потім все було досить легко, коли він проріс, е- гарненько вже так підріс, я просто його попікірувала, розсадила в окремі касети. Та й все. В принципі, абсолютно проблем жодних у мене з ним не було. Весною, як тільки потеплішало, уже минули зворотні заморозки, я його висадила в землю і поливала, як усі свої квіти. І ось уже початок вересня, і ми бачимо а, такий результат. А, тож, беріть до уваги на собі на замітку, якщо вас цікавлять пенісетуми, якщо вам нравляться трави, то з насіння ви так само можете їх виростити, друзі. Щоб ви розуміли, що не все виглядає дуже красиво, ось один, ще один кущик. Виглядає він, ну, досить скромно, можливо, навіть трохи стрьомно, такий невелика куртиночка, такі суцвіття, ну, не прям, не прям красунчики. Але дамо їм шанс. В одному з своїх відео я розповідала, що виросло з того насіння, що я купила. Я купляла насіння пенісетуму і вирощувала його. І є в мене відео, на який обман я нарвалася. Можете перейти по посиланню, я залишу під цим відео лінк. Тож, скажімо так, якщо ви зберете насіння, то ви отримаєте більш прогнозований результат, аніж якщо ви купите насіння, насіння пенісетуму. Ну, принаймні, я з цим зіштовхнулася. Ось іще один. Бачите, зовсім інша структура, зовсім інший розмір кущика, можливо, буде зовсім інше квітування. Але так само поки що себе не проявив. Ось іще одне чудо. Також суцвіття поки що маленьке, але росте він у мене на такому місці, де недостатньо, певно, йому поливу. І, можливо, це ще одна із причин, чому він такий, ну, не зовсім приглядний чи що. В принципі, виглядає нормально, але могло би бути і краще. Думаю, все одно шанс йому дам. Хай росте, будемо дивитися, як він буде виглядати наступного року. Так, і ось поруч і ще один, але це вже, бачите, такий більш салатовенький, більш, як на мене, гарніший, з такими червоненькими е, цими волосиночками наприкінці. Ну, ось такі хвостики.
Якщо у вас будуть запитання, то пишіть, будь ласка, я з задоволенням поділюся тією інформацією, яку маю. І я вдячна кожному з вас за підписки, за лайки, за коментарі. Це дуже розвива-, допомагає каналу розвиватися, а також мотивує мене знімати для вас такі відео. Якщо вам було цікаво, обов'язково напишіть мені про це. Для мене це дуже важливо. Обіймаю вас, друзі, та до скорих зустрічей!